Шановні депутати Дублянської селищної ради, хочу оголосити, що сьогодні ми зібралися на позачергове засідання Дублянської селищної ради. Це вже на 37-му позачергова сесія. На порядок денний винесено до розгляду два питання: про розгляд проєкту порядку денного 37-ї позачергової сесії Дублянської селищної ради восьмого скликання та про розгляд проєкту рішень, які планується внести на розгляд пленарного засідання 37-ї позачергової сесії Дублянської селищної ради восьмого скликання. Зауваження, пропозиції є до порядку денного?
Немає.
Дякую. Запропонований порядок денний тоді поставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. За результатами у нас винесено одне питання про звернення Дублянської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. І, само собою, перше це буде питання про затвердження порядку денного. Порядок денний. Перше питання про затвердження порядку денного 37-ї позачергової сесії. Друге питання про звернення Дублянської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Хто за такий порядок денний? За, проти, утримались, одноголосно, дякую. Друге питання у нас буде про звернення Дублянської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Єдине питання, я думаю, ознайомлювалися всі зі зверненням, всі підтримують проект звернення. Тому ставлю на голосування. За, проти, утримались, дякую. Засідання комісії закінчено. Завершено. Тоді.